Завітала осінь до нас в Україну, одягла в червоне намисто калину, бо ж українська осінь – це пишні жоржини, айстри різнобарвні, горішки ліщини, буряки цукрові, кукуруза стигла, гарбузи медові, різні повидла, варення, соління, гриби в маринаді. Тобі, щедра осене, всі у нас раді. І білочки в лісі, і в саду квіти, і горобчики в полі, і дорослі, і діти.
Коли я загляну в сад, наллється соком виноград, і різні яблука ранет солодкі стануть, наче мед. Коли огляну баштани, надмуться гордо кавуни, і запишається в хустках товста капуста на грядках. Як помандрую по гаях, з чарівним пензлем у руках, все розмалюю на путі, берези стануть золоті.
А тепер завітаємо на город і подивимося, що там поробляють гарбузові родичі.
Одного разу на городі розмовляли овочі. Суперечку зав'язали гарбузові родичі. Сперечались, як могли, аж за боки бралися. Хто із них смачніший, найкорисніший, визначить старалися.
Я квасолька світлий, буде вам добре, мабуть, тут посі, то світлий у госі.
Ну, а борщ без буряка вам зварити як? Буряк треба до борщу. І до винограду я на крашах залочив. Скажу по секрету.
Я овальний та довгенький, дуже гарний, зелененький. Помідору рідний брат, дуже добрий на салат. Літом свіжий та зелений, взимку добрий солений. Мій я водий танок, бо найкращий огірок.
Я маленький, де кругленький, маю бока червоненький.
І звичайно.
Напівлисий, дітей на напівлисий. З мене всіх томати п'ють, а то слави та дають.
І
А зовуся помідор. Я редиска червоненька, салатик я смачненька. На городі мене рвуть і до столу подають. Як помитися не можемо, ми не знаємо з діток кожен. А я пані морковиця, гарбузова я сестриця. Земляні сиджу коморі, а коса моя на дворі. Маю щедрі вітаміни для дорослих і дітей. Пригощу морквяним соком дорогих своїх гостей.
Я зелений і смугастий, і як м'ячик я бокастий, дуже, друзі, запашний, хоч пузатий да смачний. Спробуйте мене розріжте, та й червоне м'яко з'їжте. Найтовстіший я товстун, називаюся кавун.
Тіла під землею, кочарики понад нею, любиш мене кожнаюшка, на пані Петрушка. На сонечку я схожий, сонечко я люблю, на сонечку, на сонечку я повертаю твою головоньку.
Картоплинка я маленька.
Я маленька.
Люблять мене всі. І дорослі, і малі.
І дорослі, і малі. Сіна має коша сіна, сім і дома, тібаїна, сім ума, утав, всюди, більше нас студи.
Знаменита жовта диня, на городі господиня. Я солодка, соковита, покуштуй, не схочеш пити, але ж їсти ме саму всіх хворобів прожену.
Не свої чаю бігоди, я найстарший на городі, я веселий і бакастий, золотогрудний і смугастий, я чудовий дар осіннім, з гарним і смачним насінням. Хто їсть кашу гарбузову, буде сильним і здоровим.
Хто із них є найсмачніший? Хто із них найкорисніший? Для дітей найприємніший? А хто при хворобі буде у пригоді?
Кожному овочі є свій неповторний смак. Визначить, хто головний, не берусь ніяк. Щоб здоровим, сильним стати, треба овочі всі знати. І без винятку усі, і любити, і вживати. Овочі корисні всі знають і дорослі, і малі.
Ми сьогодні овочевий затанцюєм гопачок, нехай весело співає наш веселий каблучок. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Овочі у пари стали і кружляти почали. Одне одного потому дуже міцно обняли. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Овочі у жмурки грались, заховайсь і появись. Від городників ховатись, досить, друже, появись. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака.
Борщику смачна квасолька, в супі свіжа бараболька, салом гострий часничок, мілко тертий бурячок, салом гострий часничок, мілко тертий бурячок. А без тебе, мій городе, цього б не було, ні квасольки, барабольки, знає все село. А без тебе, мій городе, цього б не було, ні квасольки, барабольки, знає все село. Ой на городі, ой на городі, ой на городі, в мене все вродить. Ой на городі, ой на городі, ой на городі, в мене все вродить. Червона смачна суничка, апетитна полуничка, соковита я малина, і в салатику морквина, соковита я малина, і в салатику морквина. А без тебе, мій Городе, цього б не було, ні сунички, полунички, знає все село. А без тебе, мій городе, цього б не було, ні сунички, полунички, знає все село. Ой, на городі, ой, на городі, ой, на городі, в мене все вродить. Ой, на городі, ой, на городі, ой, на городі, в мене все вродить. Ой, на городі, ой, на городі, ой, на городі, в мене все вродить. Ой, на городі, ой, на городі, ой, на городі, в мене все вродить.